Я б хотів звернутися до вас, до кожного з вас персонально, від командуючого повітряних сил генерала-лейтенанта Олещука Миколи Миколайовича, Героя України, від нашого колектива, від цих бойців, які зараз виконують завдання на Сході, на півдні, які кожну ніч практично працюють по захисту неба по всім територіям України і в тому числі на Київщині. А стосовно позитивного вирішення питань щодо перейменування проспекту на проспект Повітряних сил Збройних сил України. Це буде також шана, в першу чергу, тим, хто загинув. Це буде вшанування пам'яті наших героїв. І це буде кожен військовослужбовець повітряних сил буде знати, що частинка його роботи оцінена. Я б хотів звернутися до вас, до кожного з вас персонально, від командуючого повітряних сил генерала-лейтенанта Олещука Миколи Миколайовича, Героя України, від нашого колектива, від цих бойців.